Жити, бо хочу, а не тому, що треба. В Кропивницькому жінкам, які втратили близьких на війні, допомагають подолати внутрішні тривоги і віднайти опору всередині себе.
Я прошу вас дати собі відповідь, а що для мене віра в себе?
На своїх коуч-сесіях пані Альона допомагає жінкам віднайти внутрішню опору та повернути впевненість у собі. Серед її підопічних матері, дружини й доньки полеглих захисників. Як боляче втратити близьку людину, наставниця знає не з чуток. Війна забрала в неї рідного брата. Особисте горе зробило її сильнішою та змусило переосмислити життєві цінності, стверджує пані Альона. У важкий момент намагається підтримати всіх жінок, які важко переживають загибель рідних на самоті.
Ми дивимося тільки в вузьке таке, як я кажу, замочну скважину, а можна відкрити двері. А для того, щоб відкрити двері, ми повинні працювати з нашим мисленням, і коучинг допомагає це, тому що він дає безмежний простір відповідей, але всі відповіді, вони є в нас.
Коуч-сесії проходять у групах. Висловитися і бути почутою може кожна жінка. Пані Лариса знайшла в собі сили вперше прийти на таку зустріч. Росіяни вбили її сина спецпризначенця. Відтоді, каже, життя перестало мати сенс. Закрилася в собі, улюблені заняття більше не приносять задоволення. Всередині лише порожнеча.
Це дуже важко, коли настає такий час, що коли тобі, ну, нема, ну, ти не хочеш ні на що дивитися, тобі нічого не в радість. Самому дуже важко вийти з такої ситуації, і тому треба спеціаліст, який, ну, підскаже, як це правильно зробити, щоб продовжати жити далі. За сина свого він би не хотів, щоб я, допустим, там впала в якусь депресію, було погано і все.
У жіночому колі учасниці сесії дають вихід емоціям та діляться одна з одною переживаннями, про які довго мовчали.
Пам'ять, біль. Я сама собі кажу, все, тихо, ну от, отак от, приказним порядком. Трошки откидаю так от.
Як ви себе відчуваєте, коли ви приказним порядком так працюєте?
Ну, вже навчилася якось так. Бо я знаю, якщо я углубляюсь, углубляюсь, то мені робиться ще важче.
Пані Альона ставить жінкам відверті запитання, які допомагають їм розібратися в собі та знайти стимул рухатися далі.
Що для мене віра в себе? Жити. Ну, мені треба жити довго для того, щоб принести квіти Щоб пам'ятали про мого сина, щоб знали, хто він такий. Я учусь жити заново. Ну, як у мене виходить, я не можу вам сказати навіть сію минуту. От один, ось цю минуточку так, я ж вам зразу сказала, як я говорю про сина, я живу. Як ви мене спитали, як, я сказала, що це пустота і біль. Це одна й та сама, це пару хвилин. Ну, це так, ну, так є.
Такі щирі бесіди дають жінкам можливість позбутися страхів і хибних переконань та усвідомити, чого вони по-справжньому потребують, щоб не зламатися.
Не підганяти себе. От особисто для мене це важливо. Не підганяти себе. Іти в тому темпі, в якому ти хочеш. Дати собі стільки часу, скільки ти хочеш на подію, на прийняття, на рішення в кінці кінців. Не гнати себе, не заганяти себе, не ставити рамки своїм бажанням.
Пані Альона переконана, зміни починаються з прийняття себе і розуміння власної цінності. Навіть після втрати дорогої людини жінка не повинна ставити на собі хрест. Своїх підопічних мотивує не здаватися, а шукати можливості почуватися щасливими.
Ми прийшли одні і підемо з цього життя одні. І сама найдорожча в світі людина – це я сама. І коли ми себе забуваємо, не дбаємо про себе, то як ми можемо дбати про когось? Як ми можемо дарити любов комусь, якщо ми не наповнені? Достаємо із себе оту потужну жінку, яка зробить харакірі всім, і працюємо далі.
Коли за тебе переймаються, відразу виростають крила, говорять жінки. Завдяки цій зустрічі глибше зазирнули в себе, тому старатимуться не зациклюватися на поганому.
Я зрозуміла, що треба любити себе і цією любов'ю ділитися з навколишніми, з близькими, з рідними. Якась легкість, да. Якось легше жити стало, легше до чогось там відноситись, до якихось, що, може, раніше здавалось мені, що його важко зробити, а от після зустрічі вже здається, що все дуже-дуже легко.
Пані Альона наголошує, ментальні проблеми не слід ігнорувати та соромитися про них говорити зі спеціалістами. Мотиваційні коуч-сесії для жінок проводитиме раз на 2-3 місяці. Долучатися закликає всіх, кому важко на душі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Дякую, що ти нас підтримуєш.
Дякую вам за довіру.